Все, я рішилась, отдаю задаром. <laughs> Таким голосом, наче, ну блін, ну що, воно здорове, воно мені не підходить. Купляти його ніхто не хоче, бо це в рідкості кому треба. Тому, коротше, рішила отдати за те, що взяла. Ну, я то потратила 250, але хто його хоче купити за 250? Це сліди <laughs> від того, що стояло там. Коротше, повинні забрати в дитячий садочок. І приїхати повинні. Вони важкі, як я не знаю що. Тому я вже ось всім проснулась. Вчора я звільнила, все познімала з цього. То у мене тут звільниться нормальне місце. Ну, це таке. Я вирішила не жалкувати вже сильно за гроші, тому що якщо комусь це буде користь від цього, то хай буде. Хай би, наче я би подарувала дитячому садочку, наприклад, 250 злотих. Я продавала там, ніхто не реагує взагалі. Ну, це не серед наших я віддала задаром, а серед поляків, тому що, коротше, нашим воно і даром не треба, воно трохи пошарпане. <coughs> Куди його продавати? Якийсь кашель сьогодні сухий. Наверно, сухе повітря. Дуже. Коротше, звільниться місце. Ой, і буде якось легше дихати. Бо щось воно мені дуже давить на мозги. І я подумала, що, можливо, сюди кухню поставлю, тому що тут є <coughs> вентиляція. І, можливо, от як кондиціонер стоїть, то там десь кухонні шафки. І там вище, можливо, витяжка потім буде над плитою, щоб витягувала все, що пару, що я буду готувати. Тільки ще не знаю, як я там, ну, якось можна придумати, владнати, щоб кондиціонер стояв внизу і повітря не перекривало зверху. Ну, можна, звісно, трохи, але не бажано. І там якось окружити то шафками. Ну, і тоді буде компактній. І плюс буде витяжка. Витяжка теж треба, трубу витяжки.
Коротше, якось треба владнати. А цей угол, шафу цю викинуть. Оце по телевізорам викинуть. Оця шафа, що там з книжками, теж її не буде. А оцю шафу тряпчану, можливо, поставити сюди. І холодильник, звичайно, сюди ж переставить, на цю сторону. А оцю шафу просто переставить сюди, ну, на цей угол. І там ще, можливо, якусь таку саму купити. Я купила картонки, ото лежать картонки внизу, щоб поскладати в картонки замість органайзерів, тому що треба кудись ховати, а не хочеться мені дорогих цих ящиків. Ой, вода теж сюди перейде. Тут кухня, витяжка буде, вода, кухонний стол десь там поставлю. Телевізор поки що ще нема на нього, і для таких речей, для ікон, для книжок теж треба якась, ну, щось треба. Ну, ці я не хочу залишати, тому що за них я плачу 30 злотих в місяць, а на що вони мені взагалі не подобаються і не підходять. Ну, буде так свободно, буде тут кухня. Далі буде цей диван же, що я сижу. По-перше, там тепліше, чим під вікном. Ну і полки на стіни вже треба чіпляти, бо ляльки і оцей же ж регал теж віддати. Ну, коротше, хочу уменшити. В общем, чекаю на тих людей, не знаю, коли вони там будуть, чи будуть взагалі. Як ні, так прийдеться їх назад розсувати і знов писати оголошення. Хтось те забере. Ох, поляки заберуть там, де я забрала там. Тим більше це вже в Варшаві, це вже не в якомусь там задупі, а в Варшаві то заберуть.